Всім привіт! На дворі мокрота, йде дощ. І перебрались ми вже до столярки. Підтопили собі, у нас такий булір'янчик зроблений, підтопили тепленько. І за сьогодні, значить, змайстрували донний пилкозбірник, такий, як ми будемо робити собі на всю пасіку. У мене є там і так, наподобі такого, потім другої моделі є. Ну, вирішили, мабуть, такий будемо. Значить, на одну решоточку <clears throat> лисонівську, знизу решотка замість металевої пластмасова, та, що де просипається пилок, як бачите, теж лисонівська. Значить, <clears throat> просічна витяжна сітка, рамка з бруска, зроблений пропил, заставлена сітка. Сітка ось засверлюється, прикручується шурупами, все. В принципі, виготовлення потребує що? Циркулярку, якийсь фуганок і погнали. Значить, тут у нас зроблені, як бачите, пропили. Значить, решотка вставляється ось. Хлоп. Ні, рукою знімаємо, так вставилася. І бачите, ось перед шайби у мене. Трохи вони не докручені, для чого? Щоб вона тільки хлоп і вперлася. Ну, щоб не віддувалася сітка. Решітка. <clears throat> Отакий льоточок тут. Якщо не збираємо, просто підійшли, витягли великий льоток. Вентиляція в жару хороша. Та й так, ну, сітка, в общем-то. Можна вкладиш сюди робити, можна не робити. Ну, якщо перевозить, то треба, щоб вкладиші були. Оце таке. Значить, знизу, зараз покажемо лоточок. <coughs> Бачите, на таких він ножках. В принципі, лоток дуже просто ось. Оп, сітку ще ми не набили. Значить, просто з рейки. Зараз покладу, щоб було видно. З рейки зроблено лоток. Лоток 5 см заввишки. На бок набита також ось реєчка. 10 на. Ні, 12 на 8 це, наверное. І так же само вон, все з рейки зроблено. Четвертішка. Заходить все, тільки хлоп і все там. Так що, отакий пилкозбірник. В принципі, похожий такий, як у Вані Фабру, як. Ой, як же той магазин? Та, що продає, що Ваня по ньому робив по цих. Значить, ну і в мене є з того магазину донний пилкозбірник, але там є теж деякі нюанси. В них пороблена четверть під лоток, отакі бруски ніжки. У ніжках вибрата четверть. І воно тоді, цей лоток погано вставляється. Я зробив так, тепер чітко все вставляється, без ніякого напрягу.
<clears throat> Значить, отакий донний пилкозбірник по вартості. Ну, в районі 400 гривень він вийде вартості, якщо самому робити. Посчитати шурупи, сітки, бруски. Тут не так багато дерева, але багато мороки, багато. Це я потратив, можна сказати, більше, ніж півдня. Метикував його, зробив і тепер по цьому буду пилкозбірнику робити заготовки. Хочу за зиму, як буде світло, зробити їх. <clears throat> Може, на всю пасіку навіть. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк, коментуємо. Як вам донний пилкозбірник, напишіть. Я робив в тому році на дві решітки, в мене є там, якби я бажання, покажу, але я бачу, що хватає і однієї хватає. Оце таке. Це як хто не собирає там по троє суток, то можна на дві робити. <clears throat> Але тут можна було робити дві сітку. Якщо на дві робити, буде просічно витяжною ще менше отак. Дві решотки. Так же само, принцип той самий. Четверть в мене пропиляна, ось уж пропиляне пилою на все, де сітка вставилася, і так само знизу ось брусочок, реєчка. Ця прикручена нижня пластмасова, через яку просипається до цього бруска. Тут заходить ось ця решітка, ось, бачите? Оп, і все. Вона не підніметься вже ніде, ніде нічого. Так що, отакий пилкозбірник. Всім бажаю здоров'я і мирного неба.